Так, колектив, всім привіт. Що у нас сьогодні? 7 березня, пора вже починати сезон розсади, якби кожен рік, з року в рік одне й те ж саме, да? Ось, вже підготував, почну з перцю. Солодкий, гострий, потрішки в лоточки посадимо. Все, в принципі, як кожного року, але коротенько зніму. Ось, можливо, кому цікаво, то й гляне. Отже, що робимо? Зараз йдемо, готуємо землю. Швиденько теж покажу, що, як. А потім приходимо і в лоточки сіємо і чекаємо сходів. Тому що минулий рік я садив, було 4 березня. Цей рік трішки, ну, на пару днів 7, якби 3 дні різниця, не критично. Тому помідори ще зарано, я так не сію зарані, я вже туди десь під кінець березня. Помідори, а перець, та як він проростає набагато повільніше, ну, сходи з'являються, тому його садимо ось так. Ну, я особисто. Теплиці в мене немає, в мене якби на відкритий ґрунт. Ну, трішки пізніше, то я покажу, що там я далі роблю. Я їх виносю просто спочатку на підвіконниках, вони в мене, а потім, коли вже на дворі тепло, то розкладаю парничка і виносю в парничок ось так з лотками. Тому, ну, то вже інша якби тема. Та я думаю, пізніше ми знімемо. Зараз йдемо, готуємо землю і швиденько сіємо. Поїхали. Так, що я беру взагалі? Беру відро ось такого типу компосту, відро купованої землі, відро своєї землі з кротовин, попіл трішки так, ну, трішки менше як пів відра, і пісок третину. Минулого року брав більше, мені не сподобалось, цей рік взяв менше. Минулого року ще була земля лісова, цей рік не заготовив, немає. Тому ось це все змішуємо в бетонозмішувачі, висипаємо і пересіваємо, перетираємо через ось таке сито, що колись пересівали вугілля після того, як палили. Поїхали.
Ось така виходить земля. Зараз пересіємо, перетрем, які є грудочки, і можна сіяти. Не кажу, що це правильний склад, але я так роблю. І ось така вже вона виходить після просіву. Мені подобається, не знаю. Тому пересіваємо остальне. Так, ну що, землю приготували. Ось така виходить, як на мене, непогана. Далі, що потрібно? Ну, відповідно, саме насіння, як я й казав, да? Тут гіркий і солодкий. Лотки ось такі використовую невеличкі. Перцю багато, якби не потрібно простору аж. Тому так. Цінники клею, підписую число і сорт. Сорт, гібрид, якби. Зверху скотч, щоб не відлетів цінник. Ручка пишу, ножиці відрізаю, скотч. І в кінці пролию ось, якби лійка моя, пролию не звичайною водою, а ось таким препаратом Magnicur Energy. 6 мл на 2 літри води розрахунок для перцю. Ось воно буде як профілактика від чорної ніжки і типу як стимулятор росту, щоб насіннячко швидше, ну, проросло, пустило якби парости. Ось такі якби процедури. Тому швиденько на прикладі одного лоточка зараз посадимо з вами. І вже в кінці покажу готовий результат, скільки лоточків вийшло, ну, в такому плані.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну і все, ось так виходить. Підписав. <clears throat> Ось тут був ось цей гурме, і декілька насінин залишилось з нього, то я також посіяв, вони обидва жовті, якби золоте диво і гурме. Я думаю, вони не покусаються. Ну і ось так всі наповняю, скільки мені потрібно, і в кінці вже пролию їх ось тим Магнікуром Energy. Ну, вже показувати не буду, розбавлю тоді його та й пролию. Ось. І в такому режимі я продовжую працювати далі. Ну і ось такий результат. Лоточки 7 штучок на підвіконнику.
Це вже як буду сіяти помідори, то дістану свій стілаж з підсвіткою. А перець, якби піде і на підвіконнику нормально йому буде. Пролив магнікуром, як і казав. Тому ось такий початок весняно-польових робіт. Все, на цьому поки в мене все. Трішки показав, кому було цікаво, поставте лайк. Ну і до нових відео. Всім пока.